Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти. Урок шостий, сторінка 41. І так, ми з вами вивчаємо членів нашої родини, сторінка 41-42. Ну, 42 сторінка це повністю вже Ваша творчість, творча діяльність. Стрінка 41. Ми вивчаємо нові слова. І так, family. Говоримо сьогодні про нашу родину, про наших близьких родичів, рідних, так. Ну і о, трошки розширений варіант нашої сім'ї. Grandfather. Grandmother, Father, Mother, Uncle, Friend, Brother. Sister. І так, Uncle – це дядечко. Уточнення Family – Родина. Виконуємо завдання. Послухаймо і вкажемо правильного члена родини Father. Father. Батько. Uncle – Так, uncle, дядечко. Mother. Mother. Мама Grandmother Grandmother. Бабуся Family Family. ось family, Уся родина наша Grandfather Grandfather. Friend Friend Sister Sister. Сестричка. Brother Brother Братик. Good. Перевіримо. Окей, okay, good. Все правильно. І так, виконуємо вправу 1. Послухай та заспівай. Отже, у нас є пісня про нашу родину. Давайте ми її заспіваємо. Girlfather and grandmother My father and your father My mother and your mother My sister and your brother. I love my father Ben. I love my uncle Dan. I love my granny Emily. I love my dear family. Итак, разберемо слова пісні. Grandfather and grandmother, дідусь і бабуся. My father and your father, Ми, татко, и тви, татко My mother and your mother, твоя мама. Моя мама і твоя мама. My sister and your brother. Моя сестричка і твій братик. I love my father Ben. Я люблю свого тата Бена. I love my uncle Dan. Я люблю свого дядечка Дена. I love my granny Emily. Я люблю свою бабусю Емілі. I love my dear family. Я люблю свою любу родину. А вже ще раз. So listen and repeat after me. Grandfather and grandmother. My father and your father. My mother and your mother. My sister and your brother. I love my father, Ben. I love my uncle Dan. I love my granny Emily. I love my dear family. Mother, my, father and your father. my mother and your mother. My sister and your brother. I love my father. Ben. I love my Uncle Ден. I love my granny Emily. I love my dear family. Так, після того як ми вивчили пісеньку вже. Ви можете погратися. Можете зробити собі ляльки. Пальчикові ляльки. Так, у вигляді родичів своїх і погратися з ними. І так, виготови і назви. Може, хто у вас в родині? Father, mother, sister, brother? Okay. А потім розкажіть про свою родину. Наприклад, Hello, привіт. I am. І називайте своє ім'я. Так, I am Полінка, наприклад. This is my family. Це моя родина. My father, my mother, наприклад. My sister, my grandmother. This is my family. Це моя родина. І прорахуйте, хто у вас є в родині. Пограйтеся у цю гру. А потім виконайте завдання. Вам треба поєднати uh, людей. І так, one. Номер 1. Meet my grandmother. Yes? Зустрічаємо бабусю. Two. Meet my grandfather. Зустрічаємо мого дідуся. Three. Meet my father. Зустрічаємо батька. Тата. 4. Meet my mother. Зустрічаємо матусю. Тут місце матусі, так. Five meet my sister. Зустрічаємо сестричку. Так. And six – «Meet my brother. Зустрічаємо братика. Okay. Also 1. Meet my grandmother. 2. Meet my grandfather. 3. Meet my father. 4. Meet my mother. 5. Meet my sister. 6. Meet my brother. попрацюй. З цим сімейним деревом. Повторімо ще нашу пісню. Girl, This is my grandmother This is my grandmother This is my sister This is my sister Oswana. This is my mother mm -hmm. Mother Matosia. This is my brother This is my brother This is my grandfather Grandfather Okay На цьому Файцеді на цьому це все. Співайте пісеньку про MyFamily. А я з вами прощаюсь до за наступного заняття. уроку 7, goodbye, На все добре!